Сьогодні ми завершили молитви за мою матір. Вона завжди любитиме і благословлятиме всіх із Вайкунтги. Так живуть святі, і так вони ведуть усіх. Її прекрасне життя – велике натхнення, з якого кожен може навчитися безмежної любові та постійної смиренності. Коли ви починаєте жити усвідомлено, ви можете так само усвідомлено й піти. Цей світ – місце, куди всі приходять, щоб навчитися істинної севи, преми та шаранагаті до Бхагавана. Атма входить у цю тимчасову ілюзію життя і смерті, щоб навчатися зростати, трансформувати свою карму в остаточне визволення. Та дуже небагато хто насправді розуміє життя. Що таке життя? Чому ти тут? Багато так званих духовних людей лише злегка торкаються поверхні цієї істини. Дуже мало людей живуть усвідомлено, і тому дуже мало хто залишає цей світ усвідомлено, мирно і радісно. Коли життя стає повністю мирним, смерть також перестає бути страшною. Смерть стає прекрасною, нескінченно мирною, тому що атма усвідомлює, вона просто вирушає в нову пригоду. Вона залишає пута цього світу, подорожує до визволення. Навчіться жити повністю щасливо, мирно, у задоволенні. Це велика істина, яку Бхагаван приховує в цьому світі для кожного. Як жити з ним постійно, бачити його серцем завжди і бути вільним ще за життя. Тоді, як і святі, людина буде спокійною, залишаючи тіло, бо її істинний стан завжди вільний, завжди легкий, завжди любов. Нехай усі надихаються життями істинних святих. Благословення всім!